Всім привіт! І сьогодні у мене субота. Але зовсім не та субота, щоб починати е, тиждень. У мене сьогодні субота, десяте грудня. І отже, з... уже пройшов у мене тиждень, і я, звичайно, вишивала. Зараз перед вами мій смак осені, і я трошечки розповім, як е, трошечки зміняться мої відео тижневі. Е, ну, і причина цьому. І, напевне, розпочну з причини, і які будуть відео на даний момент. Причина в тому, що в нас світла більше немає, аніж є, в... і знімати відео я можу, і вишиваю я, але е, проблема виникає саме з монтуванням відео, тому е, на даний момент е, тимчасово тижнів не буде, а будуть такі звіти, що було на початку тижня і що я не вишивала за тиждень. Ну, поки що буде так. Відео, звичайно, будуть трохи меншими, але я думаю, що вони там, якщо тоді були хвилин двадцять п'ять, то зараз хвилин п'ятнадцять будуть відео. Ось якось так. А можливо, і набазікаю на всі двадцять п'ять. Просто саме проблема з монтуванням. В мене не ноутбук, в мене комп'ютер, отже, за ті дві годинки, які в мене коли з'явиться світло, я маю і скріпити все в одне ціле, ну і е, повставляти, що було на початку, е, як просунулися, так показати, щось розповісти, і, ну, ну якось так. Е, тому е, на даний момент буду просто показувати, що було в мене на ну, такі, те, що було раніше в кінці тижня, в мене просто будуть це такими відео, що було на початку тижня і що я не вшивала за тиждень. Можливо, такий взагалі формат приживеться і <laughs> буде кращим, аніж я знімаю цілий тиждень. Звичайно, деякі моменти за тиждень забуваються, і тим добре знімати тижневі відео, тому що м- повишивала, щось сподобалось, щось не сподобалось, і можна зразу розповісти, так? То тут там може трошечки, за, якщо я вишивала в суботу, то в наступну суботу вже трошечки притупиться якісь моменти. Ну, поки що так. А, також зразу вибачаю за мій манікюр, також та сама проблема. А, у нас зараз в день буде дві годинки світло і вечором буде дві годинки світла. Живемо ми чотири без світла, дві годинки з світлом. Вчора не було вечором чотири з половиною години світла. Ну, якось так. Вишивається на подив дуже гарно, але, ну, що маємо, те маємо. Ось якось так. Так, я пояснила причину і який формат зараз буде, і буду зараз показувати, що ж я таки навишивала за цей тиждень. Так, почну я з е, того е, процесу, який я, яким я розпочинала е, тиждень цей, так, <laughs> який минув. І це мій смак осені. Е, так, ну, я думаю, що трошечки здвину тут ще на минулому тижні я повишивала. Виводжу картиночку, як, що я вишивала. Вишивається, уже в мене почали, з'явилися ось дві перчинки, почала з'являтися баночка. Ось, ну, якось неправильно передає світло. Але ж знову таки, я зараз знімаю при е, фонарику, е, тому що світла в нас немає. Так, ну, е, чудова робота, яскрава така. Ось так. Е, так, так, так. Переходимо до наступної. А наступну роботу я заношу ось так, і ви можете зрозуміти, чому я її заношу так, тому що я її повністю вишила. Так, це моя берегиня замку. Зараз я виведу картинку, що було на початку тижня, і Я думаю, що, ну, видно, я вишивала ось зверху. Тепер розверну ось так роботу боком. Ні. Напевно, я її ось так покладу, щоб було все добре видно. Так, що я можу сказати? По-перше, ниточки, ниточки всі залишилися. Чи можна з ними зробити другий відшив? Ну, я думаю, за виключенням ось цієї ниточки, вона така яскраво-червона. Не знаю, як показати, бо воно не передає той колір. Ну, вона ось така яскраво-яскраво червона. Ну, тут підписаний шістсот шістдесят шостий, от приблизно він такий і є. Всіх остальних ниточок, я думаю, що спокійненько б хватило на другий відшив. Робота гарна, ну, так, як би спробувати. Так, не передає настільки кольори всі, як насправді. Я надіюсь, що я зроблю фотографії і просто вставлю саме, як вона, як бачу її я. Я її ще не прала, тому в мене ще залишається такий страх, що в мене провиснуть ось весь оцей бекстіч, тому що, ну, він ніяк не кріпиться. Ну, я надіюсь, що в гарячій воді воно підсяде і буде все чудово. Якщо що, ну, буду підтягувати, що робити. М-м. А, у нас дали світло, ось якось так. І я тепер думаю, напевно, сьогодні буде два через два. Так, ну, трошечки продовжу. Не трошечки, а все-таки е, завершу про е, ось оцей колір, це справжній такий, який бачу я. А в роботі, до речі, є одиночки. І деякі одиночки я зовсім не розумію. Е, так, зараз покажу. Ось отут за оцим хрестиком є сіренька одна ниточка, її взагалі не видно. Нащо вона там, я не розумію. Е, були також у вітражу Ні, дробного бекстічу не було, е- і то чудово. Ось так. Ось така красунька у мене. Е- О! От зараз ви бачите саме ту. Так, передаються кольори, як бачу їх я. Ось така вона красива. Не знаю, чи до Нового року вийде в мене її оформити, чи ні. Я її хочу оформляти то, так, як і е, своїх, е, свою магію ночі. Ну, ось так. Так, переходимо до наступної роботи. Е, давайте я покажу свої ялинкові прикраси. Всі хрестики вишиті на ній, і залишився бекстіч, і тут буде ще пришиватись тут ось ленточка, стрічка така червоненька, а і фрузелки будуть фрузелки і пацьорки від шарфа. Фрузелки, я думаю, що не буду робити, я поковиряюся в своєму бісеру і... Так, о, а то що попало, показувала. Я подумаю, що пошуршу в своєму бісері і замість фрузелків все-таки пришию бісер, тому що, ну, фрузелки не моє. Я це розумію. Ось так. Так, наступна моя робота, яка е, приближається до, так, до фінішу, це мій дуже втомлений котик, дизайн Dimensions, вишиваю по китайському набору. Так, виводжу картинку, напевно, потрібно трошечки підняти. Так, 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 виводжу картиночку, що було на початку тижня. В мене відшитий повністю котик, зроблений чорний бекстіч, почала робити ось тут коричневеньким, трошечки вже вусиків з'явилося, ось морданька. Ось така киця в мене вишивається. Ну, я думаю, що е, до кінця наступного тижня я його відшию. Ну, я не думаю, я впевнена, тому що, ну, тут взагалі залишилося сам бекстіч. Так, і робота, яка ще Не завершена, не завершається, але гарно просувається. Це моя «Перед грозою» Яни Мінасян. Ось така вона у мене зараз. Ну, я думаю, що досить гарно видно, що я повишивала, тому що е, тут я вишивала і маячок повишивала, добренько так просунула його, і повишивала небо. І небо повишивала досить добре. Я зашила ось на, в цій стороні добре, і... А ну, я і ось тут. Зараз я хочу вишити вже повністю маяк і відшивати небо. Ось такий в мене був тиждень. Ну, така була в мене вишивка. Якщо все наладиться, я все-таки буду починати знімати, як і минулого тижня, буду починати знімати свої вишивальні тижні, буду дивитися, як воно буде. Якщо все наладиться більш-менш, ну, хоча б я буду розуміти, коли є світло, коли немає, як я можу монтувати і так далі, то якщо так, то я буду вже тоді викладати таке відео, як завжди викладала, з початком, з кінцем. Ну, а цього тижня це буде просто такий звіт. Ну, а тепер всім тихих ночей, чудових днів і всім пока!